Як допомагають оборонцям та жителям деокупованих територій мешканці Жмеринської громади? Ковалю Роману Триносу, який виготовляє скоби для зміцнення бліндажів, громада придбала пневмомолот. Історія родини Мілакових, яка через бойові дії переїхала з Донеччини до Вінниці.
Руки цих жінок без перебільшення заслуговують на поцілунки, а їхні гарячі серця – на увагу та повагу.
Дорослі печуть печиво. Від початку наступу ер еф у Сьомаках Жмеринського району виготовили кілька тонн продукції.
Більше трьох тонн печива в одному із місцевих будинків, який надав
Цех облаштували в будинку, що стояв у селі пусткою.
Кожного дня ми записуємо, якого числа ми печемо, яку кількість печива ми випекли. Разом це вже майже три тони.
Частину печива передають захисникам на фронт.
порція вже готова до пакування. Наталія допомогла розробити. Ще до початку місто зупиняється, ходили до школи пання Дмитра.
Решту діти обабіч траси продають. Гроші віддають волонтерам.
Зароблено ми втратили перше, ми здали у, ну, в Жмеринку на автомобіль, автомобіль для вивезення військових, а друге ми купили дрон нашим односельчанам. Ми купували ще батареї, три, ну, павербанки.
На цю машину і допомагали збирати гроші діти. Це четверта автівка, яка поїде зі Жмеринки на фронт для українських захисників, каже волонтерка Анастасія Мельник. Завтра її завантажать гумдопомогою з Польщі, карематами, провізією, зимовими спальними мішками. Усе розвезуть на позиції. Авто ж передадуть військовим, які боронять Донецьку Авдіївку.
Купляємо ми машини, звісно, не нові. Заганяємо її на С Т О, її повністю перебирають, дивляться абсолютно всі частини, деталі, повністю, абсолютно все міняється, тому що ми розуміємо, куди вона їде, і ця машина, вона має врятувати.
Допомагають захисникам і місцеві підприємці. Олег Перечай у власному цеху майструє буржуйки для оборонців. За три тижні виготовив три десятки. Собівартість однієї середньої буржуйки – три тисячі, менша – півтори. На металі вирізає герб України. Запит на буржуйки на фронті завжди є, а сили й гроші, каже, знайдуться.
Багато браїловських хлопців було забрано на війну, і вони почали дзвонити про всяку якби допомогу. Кішки і бронежилети. Буржуйки віддаються безкоштовно. Звернулися розвідники, попросили зробити в два рази меншу. Ми зробили в два рази меншу. Є ще одна пічка, яка працює там на солярці, вона теж невеликого розміру. Коли вона працює, щоб не було видно. Від, від, від дров видно вихлоп, Від солярки не видно.
А у міськраді з бюджету виділили по двісті п'ятдесят тисяч гривень на відновлення трьох деокупованих громад Чернігівщини і Київщини, каже очільник Жмеринки Анатолій Кушнір. Бо ж їхня громада, хоч і в тилу, теж пережила ракетний обстріл росіян. Своїм прикладом хочуть заохотити інші відносно тихі громади допомагати відбудувати країну.
В Жмеринці нас тільки чуть-чуть зачепило, а по інших містах розвалена інфраструктура, зруйнована, житло, дитячі заклади, школи, дитячі садочки, лікарні. І ми не повинні бути байдужими і поділитися з тим, що маємо. Ми зв'язалися з трьома громадами, це Чернігівщина і Київщина, і надали їм підтримку кожній громаді для того, щоб вони могли підготуватися до зимового періоду.
Грошова допомога неодноразова від Жмеринської громади, каже Анатолій Кушнір. Допомагатимуть військовим надалі і місцеві печивом, автівками, дронами, тепловізорами, буржуйками, бо не байдуже, кажуть, усі хочуть миру і працюють на перемогу.
Не зупиняємося, продовжуємо пекти і хочемо пекти на перемогу вже, і чекаємо цієї, цієї перемоги.
Хочемо виходити по суботам, по неділям, докупити сонячні батареї.
Допомагаємо, да. Тому що хочемо жити у вільній країні. Ми максимально робимо все, що від нас залежить.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Коваль із села Жабелівка Вороновицької громади Роман Тринос виготовляє металеві скоби для українських захисників. Каже, запит на них є постійно.
Гарно газове, бо воно рівномірно прогріває метал. Потім після прогріву б'ється скоба, загинається вугол, потім пробивається п'ятка на углу, як кажуть, армується вугол, щоб він не розгинався при монтажу чи при прямому попаданні. Зараз практично дуже великі запити. Ці потреби треба закривати. Реальна можливість зберегти лишнє життя. А то, що ти устаєш, ну це організм, організм він такий. Тут практично ви бачили, робота не сильно пильна, ну можна сказати, що трохи <laughs> шарніри мішають.
Розповідає, скоби для оборонців виготовляє з березня. Раніше працював на старому обладнанні, а нещодавно волонтерка Інна Єрмакова оголосила збір на закупівлю пневмомолота. За кілька днів їй вдалося зібрати тридцять сім тисяч гривень. Тепер коваль Роман Тринос працює на більш сучасному та потужному молоті і виготовляє вдвічі більше продукції.
На тій неділі той старий молот поламався, була затримка, скажімо так, чотири дні в ремонті, і прийшлося потім надолужувати, доганяти, бо машина їхала. Цієї техніки не, ви... не впускають вже років п'ятнадцять-двадцять, це все вживане практично. Цей молот стояв у людей, які викупили його в колгоспі, два штуки. Один продали раніше, а цей, виходить, чекав нас. Він не відрізняється майже нічим, просто новіша, модифікована.
модель. За три дня було відправлено тисячу сто шістдесят. Ну, це був, скажімо, важкенький режим. Якщо ми минулий раз з вами говорили там на уровні тисячі, то зараз у нас рівень тисячі – це тиждень, неповний тиждень.
Суспільне чоловіка знімало дванадцятого травня. Після того, розповідає дружина коваля, до них посипалися дзвінки та повідомлення в соцмережах. Хтось пропонував свою допомогу, хтось просив допомоги з передової.
Після вашого ефіру, да, передачі, до нас почали звертатися люди зі всієї України, Європи. Отак ми працюємо за що того, що нас підтримують люди всієї України і за кордону також.
Працює в кузні і дружина коваля. Жінка ріже арматуру для майбутніх скоб.
Бачите, від, від плити до другої хліборізки, як то кажуть в народі хлопці.
Метал для скоб, розповідає Роман Тринос, раніше закуповували самі, тепер допомагають люди. Чергову партію сьогодні приніс волонтер Сергій.
Ми товаришуємо вже багато років, і коли стала потреба, я долучився допомогою матеріалом, допомогою в інженерно-технічному плані. Я маю змогу займатися тим, чим я займаюся, працювати завдяки хлопцям, які на передку. І з свого боку, наскільки можу, я підтримую хлопців, які там, які дають мені змогу тут розвиватися, рости, працювати.
Родина ковалів за більш ніж півроку повномасштабної війни виготовила та передала оборонцям понад двадцять тисяч скоб для укріплення бліндажів. За цей час, розповідає Діна Тринос, отримали від військових сотні світлин із їхніми скобами та словами подяки. Це, каже, дуже надихає. Працюватимуть і надалі, поки у цьому буде потреба, до перемоги України. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Це родина Мілакових, четверо прийомних дітей, мама, бабуся та дідусь. Вони переселенці з Донецької області. чотирнадцятирічна Вікторія розповідає, спочатку сподівались, що скоро все скінчиться і їм не доведеться залишати дім.
Когда началась война, когда еще было терпимо, мы сидели дома, общались, там с- э, м, созванивались, но потом уже, когда было невозможно сидеть, понятно, что выехали, все расстроены.
В кінці березня через бойові дії та численні авіаудари родина вирішує виїхати з Авдіївки. Спочатку, каже мама-вихователька Вікторія, вирішили рятувати дітей.
Был прилет возле наших домов, э, погибла наша знакомая. Вот и у нас у близняшек у крестной э, прилет, полностью дома вообще нету. Сильные обстрелы, люди уже с подвалов не выходили, выехать было сложно. Я с детьми э, обратилась э, через службы к волонтерам. Волонтеры нас вели, ну, то есть поэтапно и э, Направили нас э, в Черкасы, в, Золото, в Золотоношу. Было все очень сложно, тем более какие-то брать вещи. То есть у нас м, на четверых, ой, на пятерых было два чемодана, там просто переодевка, больше ничего.
Через два тижні з Донеччини забрали бабусю, дідуся та чоловіка, які ще залишалися в місті.
Я думала, я не поеду. А потом уже там ужас, возле меня дом вообще вот так крышу снесло, и вот так все, и, и на эту сторону, и на ту. А мои, у меня только двери вот так, по- вот так повылетало, вот так все замки. Потом мы уже с Игорем все уже бегом-бегом собрались и тоже и поехали.
Майже місяць сім'я Мілакових жила у Золотоноші на Черкащині, а потім у батька родини діагностували онкологію.
Была надежда, что хотя бы у него есть еще полгода. Ну, в конце концов, э, пока брали все анализы, все обследовались, и он в больнице, утром позвонили, что он скончался. семнадцатого, семнадцатого июня.
Папа это был, как сказать, прям лучший друг. Он был настолько добрым.
Наразі мама Вікторія залишилась сама із чотирма дітьми та двома пенсіонерами. Тепер вони переїхали до Вінниці.
Здесь еще дочка моя, они в общежитии живут, и внучка. Пришлось сюда, я это вот хоть кто-то свой.
Нині у всіх єдина мрія – повернутися у рідну домівку.
Просто хочется домой. Не хочется быть в чужом городе, хочется просто домой и все.
Туди повезуть і прах тата, його після смерті кремували. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.
тридцятидев'ятирічний чоловік загинув внаслідок пожежі, що сталася сьогодні у Жмеринці. Горів приватний будинок. Про це повідомляє сайт обласних рятувальників. Повідомлення на службу сто один надійшло о десятій шістнадцять. Вогонь охопив кімнату площею шість квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли людину без ознак життя. Загиблим виявився тридцятидев'ятирічний чоловік. Наразі фахівці з'ясовують причину займання. Шість медалей із Кубку Європи серед дорослих, юніорів та юнаків зі спортивної радіопеленгації привезли вихованці другої міської дитячо-юнацької спортивної школи. Вінничани здобули чотири золотих та дві срібних нагороди. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Змагання відбувались у польському місті Замось з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня. Вінничанин Артем Степанішев, який був у складі української збірної серед юніорів, в особистому заліку здобув одну золоту та дві срібні медалі, а заслужений тренер України, викладач другої міської спортивної школи серед ветеранів, здобув три золотих медалі.
Дві срібні медалі на чемпіонаті України з веслування на човнах здобули вінницькі дракони. Про це повідомляє сайт Вінницької міської ради. Команда «Віндрагон» за звання чемпіона змагалась у Житомирському гідропарку. Участь у чемпіонаті взяли понад чотириста веслувальників з дев'яти областей України. Наші спортсмени серед юніорів змагались на дистанції двісті та дві тисячі метрів. Новий вольєр вартістю понад тринадцять мільйонів гривень будують у Подільському зоопарку для тварин-переселенців із зони бойових дій – ягуара та уссурійського тигра. Про це Суспільному розповів директор Євген Ткачик.
Дорогий вольєр буде це для ягуара, тому що йому треба побудувати зимівник, який має бути отоплюваний. Тому що ягуар плюс п'ять, плюс десять, йому нижче не повинно бути. Значить, там проектантами заплановано е, басейн з усіма комунікаціями, е, зимівник з перегонками і з три види отоплення. Це електроопалення, е, пічне опалення і повітряне опалення.
За проєктом у вольєрі облаштують ще й бомбосховище.
Перекриття там все заплановано тридцять п'ять сантиметрів двойна сітка армірована, стіни по п'ятдесят п'ять сантиметрів, там є вентиляція, там туди заплановано, що треба, подамо і парове отоплення, щоб там в зимовий період ми могли їх обігріти.
Наразі вольєр збудований на шістдесят відсотків. Тварин сюди планують переселити за два місяці. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот шістдесят п'ять прізвищ.